Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється і оновлюється кожного ранку. Алілуя! Тому що Господь є любов, тому що Господь полюбив нас вічно. Алілуя! Слава Богу! Привіт усім з України! Хто знаходиться за кордоном, привіт вам з України! Подихайте нашим повітрям, подивіться на наш прапор, який майорить гордо, і на блакитне-блакитне небо. Зараз хмаринок немає, але вони потім з'являться. Спочатку дивишся степ і степ, вижжена трава, але все рівно трохи зелені є. Зелені сосни, зелені, не знаю, як українською мовою, російською можжевельники, і листочки зелені на деревах ще є. Хоча, коли приїхала, кажу, осінь, ось вона осінь. Да, вона вже не за горами, вона вже близько. Звичайно, ці листочки посипались не тому, що осінь, а тому, що була спека, але дерево все рівно у своєму вбранні, в зеленому літньому вбранні. Слава Богу, слава Богу. Я вже вдома, літо проминуло дуже-дуже швидко, ну надто швидко. Коли ти в присутності рідних, близьких, а ще коли в домі багато діток, то просто дні летять, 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 так і наше життя. Воно летить стрімко, дуже стрімко. Тому саме-саме головне у нашому житті, тут на землі, зробити одну правильну річ. Яка річ? Помиритися з Господом. Чи збудуєш ти, дорога душа, дім, чи не збудуєш? Зараз скільки українців позбавлені своїх домівок. Будували, будували, будували. І де воно все? У руїнах. На превеликий жаль. І це зовсім не поклик для того, щоб не будувати. Потрібно будувати, потрібно будувати, мріяти, все це робити. Але дім не головне, тому що все, що на цій землі, воно все тимчасово. Чи потрібно садити дерева? Звичайно, потрібно. Я щойно, зараз вам покажу, побачила маленьке деревце, думаю, о, рости, манюня, рости. Прямо до слова покажу, повернуся. Ось бачите, маленьке деревце, дбайлива рука його посадила, і таких маленьких деревець тут є.
Да, це дуже добре, правильно садити дерева, потрібно садити дерева, але це не головне. Це все тут, на землі лишиться. Навіть те, що в тебе є дружина, жінка, навіть те, що ти, дорога матуся, народила дитину, це дуже добре. Але це не головне. Головне у нашому житті помиритися з Господом. Головне прийти до Нього в каяті свого серця і сказати, що я грішна людина. Я грішна людина, пробач мене. Пробач мене, Боже, що я вже скільки років жив без Тебе, жила без Тебе. І дозволь мені йти дорогою життя. Я сам не зможу, я сама не зможу. Але якщо я буду триматися за твою люблячу батьківську руку, то я дійду. Дійду до тої вітчизни, небесної вітчизни. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Я дуже рада, що я українка. Я дуже рада і вдячна Господу, що я можу розмовляти українською мовою. Я рада, що я знаходжусь тут. Знаєте, моє серце зараз на дві половинки. Одна залишилась там разом з дітьми, онуками, а інша тут. А інша тут. І я дякую Господу за людей, які оточують мене, тому що, приїхавши в село, я ще не всіх бачила, я бачила тільки маленьку частину людей. Але, знаєте, так приємно, <laughs> що люди раді мене бачити. Що люди раді мене бачити. Ті відпускали із сльозами на очах, а ці з посмішкою зустрічають. Слава Богу, слава Богу. Допоможи нам, Господи, жити так, щоб люди хотіли нас бачити. Щоб люди хотіли нас бачити. Да, деякі, можливо, не хочуть бачити за якоїсь заздрощів або там ще за чогось, але в основному треба дбати про те, щоб мир був з усіма людьми. І тоді вони тебе захочуть бачити. Алілуя! Слава Богу! Дякую Богу за дорогу назад. Господь також робив дива, маленькі дива, знаєте, але його руку я бачила на протязі всієї дороги. Перше те, що у нас із Назарчиком були окремі місця в літаку <clears throat> і в проході, що в нього, що в мене. 10 рядів було поміж нами. Але Бог так зробив, що до Назара підійшов один чоловік і каже: ти не хочеш помінятися? <laughs> Саме у нього із дружиною теж були поряд з нами місця, тільки в них було все посередині і посередині.
І Назар, звичайно, помінявся. І ми з Назаром сиділи разом. А потім, так як йому 15 років, і ми сиділи в проході, де є аварійний вихід, то нас пересадили в інший ряд, теж вдвох, і я вже була біля віконечка. Ну це хіба не Господь? От він так все переставить, перекруте, щоб ви сиділи разом, а ще мама біля віконечка. Ну, просто слава Богу. І автобус був зручний, все було добре. А потім, знаєте, коли приїхала додому, їхала додому, і Господь мені казав, трохи, трохи скорботи буде. Приїхала додому, і там вдома було, ну, не все в порядку, але Господь послав мені ангола у вигляді моєї подружки, яка приїхала, ну, буквально після, от ми зайшли 10 хвилин, і вона вже була в хаті. І вона допомагала мені розгрібати гори. До речі кажучи, я не розгрібала, я була така втомлена, що я просто сиділа і думала, як це б не заревіти, як би це б не заревіти. Послухайте, це Господь зараз побуджує мене сказати вам, що я звичайна людина. Звичайна. У мене є клопоти життєві, я теж щось роблю, теж руками, теж переживаю, теж інколи плачу, теж коли нападає розпач, але я знаю, куди йти. Я знаю, що мій Господь моя допомога. Він допоможе мені, Він допоможе мені. І коли я приїхала, знаєте, і з таким сижу, думаю, о, я хочу назад до дітей в Німеччину. Я це вже все сама не здолаю, але ж я не сама, я з Господом. І помаленьку, помаленьку, крок за кроком, ці вже гори трохи стають менші. Не можу сказати, що вони вже закінчилися, ні-ні-ні. Але хто ти, ота гора перед Зоровавелем? Ти рівнина. Тому крок за кроком все це здолається, все стане на свої місця, буде море. Так сподіваюся, що буде завтра, але треба ще трішечки розібратися з часовим поясом, тому що якщо ти 2 місяці вставав на годину пізніше, то зараз встати на 2 години раніше, то так трошечки, трошечки важкувато. Але все буде. Я вірю, я вірю, Господь допоможе мені. Слава Богу! Сьогодні вночі була тривога, і, знаєте, коли мозок відпочив від того всього гудіння, то прокинулась і так, Господи, хай хоч нічого не летить, хай нічого не летить, бо такий був навантажений день, <laughs> такий був навантажений день, і хотілося поспати. Мені потрібно копати картоплю. Ми копали вчора і ще на разок потрібно буде.
нам попрацювати. І вчора така смішна, ну, маленький ролик такий, що скажіть мені, будь ласка, навіщо українці саджають стільки картоплі, що збирають 36 мішків, а тільки 4 з'їдають? Куди вони останню дівають? Ну, тобто про те, що українці, вони така нація трудолюбива, саджають багато картоплі і не всю з'їдають. Ми з'їмо всю, тому що картопля така, ну, середня, але дякую Господу і за нею. Нам вистачить на маленькому клаптику землі. <clears throat> У нас є нормальний врожай, і нам вистачає. Вистачає. Дякую, дякую, дякую. Прокинувшись рано вранці сьогодні, ну, порівняно вранці, було бажання поїхати, записати ролик, але розумію, за браком часу на море я не поїду. Тому парк. Парк. І так зараз сіла, але так засліпляє сонце. Але дякую за сонечко, дякую, дякую, дякую. І за ранкову прохолоду теж дякую. Але розпочну з цього ракурсу, а потім піду десь в зелень. І коли прокинулася, було перше, саме перше слово. Це записано в Псалмі 122, тільки перший вірш. «Зрадів я, коли мені сказали, ходімо до Господнього дому. Зрадів я, коли мені сказали, ходімо до Господнього дому. Ходімо до Господнього дому». Як добре, коли у нас на серці радість, коли ми йдемо до Господнього дому. На превеликий жаль, у багатьох дітей, підлітків це невелика радість, це просто, ну, потрібно. На превеликий жаль, у людей, які ходять до церкви, теж це не радість, а це потрібно. Але Господь так хоче, щоб наші серця змінилися, щоб в наших серцях була ота радість. До речі, радість повинна і мир в наших серцях бути постійно. І той мир, який дає Господь в серці, нам потрібно його берегти. Господь не буде це робити за нас. Нам це потрібно зробити. Нам. Розумієте, Він Адаму в тому Едемському саду, Він дав владу. Владу над оцими деревами, над оцим всім світом, що твориться. Це ж, розумієте, влада – це не просто сижу на троні і плюю у стелю, і командую. Ні, влада – це ти встаєш і щось робиш.
Ти починаєш владарювати. І якщо хтось думає, що директором дитячого садочку, школи, да, і далі, тобто директором, президентом бути легко, пастором церкви бути легко, то покайтеся, нічого їм там не легко. І якщо ти там не був, то не треба, знаєте, говорити своїм язиком. А ти спробуй, а ти спробуй. А тепер Господь в Едемському саду Адамові дав владу. Не для того, щоб він просто сидів, а щоб він владарював. Да, у нього було слово, і він міг отим словом говорити, і воно творилося, руками щось робити. Але основний інструмент у Господа було слово. Слово. А ми створені за його образом і подобою. І тому слово, Господнє слово, хай вселяється в нас обільно, щедро. А як воно буде вселятися, якщо ми в дім Господній йдемо без радості, без натхнення, а йдемо просто, щоб нам поставили галочку? А знаєте, ніхто ніяку галочку не ставить. Не стоїть ніякий ангел і не перевіряє, і не рахує нас. Це для Господа неважливо. Скільки разів ви були в церкві, для нього це неважливо. І якщо ви прийшли до церкви і не мали стосунків з Господом, не мали переживань, хтось скаже, та кому треба ці переживання? Да? А згадайте, як коли ви були молоді, якщо вам уже за скількись, то згадайте. Невже ви виходили заміж і одружувались без переживань? А Господь каже, що церква – це його наречена. Це не я вигадала, це Господь каже. А й коли ви не живете вже в батьківському домі, тому що ви виросли, а ви діти, або якщо дитина, наприклад, ще мала, але вона була десь в таборі, десь в від'їзді, і потім зустріч батьків з дітьми. Невже нема ніяких переживань? Ну, тоді це якось, знаєте, ну, ненормально, хочу вам сказати. Тому що, дякую Богу, ми люди, які маємо відчуття. І дуже добре, коли ми маємо ці відчуття у спілкуванні з Господом. Адже Він живий. А Він живий. І Він хоче дихати через нас, і Він хоче говорити через нас, і Він хоче, щоб ми відчували Його любов, ласку, щоб ми мали оці приємні переживання, коли ми йдемо в дім Господній, коли ми співаємо Йому, коли ми славимо Його, коли ми поклоняємося Йому. Потрібні ці переживання. Ми ж живі.
Якщо ми живі, то переживання повинні бути, обов'язково бути. І от Господнє Слово нас надихає на правильні переживання, що коли ми йдемо в дім Господній, у нас повинна бути радість. Радість, мир. І незважаючи на те, що, наприклад, якщо хтось вас в тому домі поранив, в церкві десь хтось на вас не так подивився. Мені сьогодні вранці надіслали таку невеличку листівочку, і там було написано, не дословно не скажу, але суть, що церква – це корабель. Знаєте, як Ноїв ковчег. Церква – це корабель. Там знаходяться люди, такі самі, прийшли спасатися. <laughs> І не всі досконалі. І от якщо на тому кораблеві буря, от на тому кораблеві, то не потрібно вискакувати за борт, тому що там спасіння точно ти не знайдеш. А що ж потрібно робити? А треба міцніше триматися. <laughs> Триматися, не дивлячись на людей, а дивлячись на Господа, на нашого капітана. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тому сьогодні недільний день. Сьогодні є можливість піти до церкви, поспілкуватися з Творцем. Якщо немає, то у вас є дома Біблії. Відкрийте, прочитайте, скажіть Господу, я хочу цих переживань. Про які там переживання Оля каже? Я хочу їх відчути, Господи. Чи це тільки для обраних? Хочу вам сказати ні. Немає обраної дитини в багатодітної сім'ї. Ти все рівно всіх любиш, ти все рівно хочеш всім вділити якусь частинку свого серця. Точно так і Господь. В нього немає обраних. Послухайте, не так. Ми всі з вами обрані. Якщо ми в домі Господньому, якщо ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми вже обрані. Ми вже Його діти, ми вже перейшли від смерті в життя, ми вже записані в книгу життя в країні, межі яких ніхто ніколи не порушить. Там завжди мир, там ніколи немає війни, там завжди благодать Господня і світло, і радість, і хвороб там немає, і сліз там немає, тому що Господь витирає кожну сльозу. Хоча б, можливо, сльози радості там є. Алілуя, слава Богу! Тож, у нас є за що дякувати Господу. У нас є за чому радіти. Ми діти Божі, ми всіх щасливіші. І дай Боже, щоб в нашому житті люди бачили, що ми щасливі. І якщо нам потрібно ото трохи там посумувати, то є слово таке, знаєте, саме-саме головне – трохи, трохи.
І коли отам сум чи ще щось на нас нападає, <laughs> розпач, то Господь каже: трохи, довго не потрібно. Отам трохи побула в тої розпачі, а тепер виходь, приходь знову в мою радість. А от відчуття миру і радості хай буде назавжди в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом. Хай Господь благословить кожного з вас. Хай Господь сьогодні погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує мир. І дарує мир в ім'я Ісуса Христа, і дарує радість в ім'я Ісуса Христа, і дарує бажання йти до Господнього дому, і хай в цьому Господньому домі, в будь-якому, в який би ви не пішли, ви відчуєте близькість свого Творця, ви відчуєте Його любов, ви почуєте слово, яке буде саме для вас. Можливо, це буде два слова, якесь словосполучення, але воно підбадьорить вас, просто підбадьорить вас, тому що Слово Господнє, воно живе і діюче, не просто лежаче, а діюче. Отаке воно, це Слово Господнє. Тому цінуймо його, бережімо його, хай це воно буде для нас найважливішим у нашому житті, розкішшю. Хай буде воно нашою розкішшю в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь.